Мріяв про сім'ю та власний будинок. Кам'янчанина Андрія Сущева згадують як добру та чесну людину. Свою любов до України чоловік проявив ще у 2014 році, коли брав участь у АТО. Бажання боронити свою країну не зникло і тоді, як ворог розпочав повномасштабне вторгнення. У війську захисник займав посаду артилериста.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого раба Божого, убієнного воїна нашого Андрія, і за відпущення його усякої провини його, вільної і невільної.
До цього у цивільному житті Андрій навчався у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Працював у банківській установі, згодом у місцевому гіпермаркеті. Колеги кажуть, він був надійним та відповідальним.
Ви знаєте, для нашого колективу Андрій взагалі був людина справедливості. Чесна, справедлива, постійно боровся, щоб було все по справедливості. І ви знаєте, це така людина, яка, ну, вона вартує уваги для нашого колективу, да і взагалі для любого колективу, трудового колективу, щоб така людина завжди була. В мене, на жаль, ну, з цією війною дуже багато співробітників наших, моїх співробітників, які пішли зараз на війну, були мобілізовані, пішли самі. Їх дуже багато і зі всіма, не тільки в нашому торговельному центрі, а по всій нашій мережі. Ми зі всіма нашими колегами, які зараз воюють, підтримуємо постійний зв'язок. І ви знаєте, як він казав, хочу повернутися і бути керівником. Я кажу: Андрій, <laughs> я тебе дуже-дуже чекаю. Не дочекалася.
15 лютого 2024 року зв'язок з Андрієм обірвався під час відступу у районі Авдіївки. Майже рік захисник вважався зниклим безвісти. На жаль, справдилось найгірше. Герою навіки залишилось 40.